Ку-ку! Привіт! Це няня Аліна. А давай вчити, як говорять тваринки. Як роблять тваринки? Як робить качечка? Кря, кря, кря. Як робить собачка? Гав, гав, гав. Як робить слон? Слон трубе. Тру-ту, тру-ту-ту-ту-ту. Як робить тигр? Тигр гарчить. Рррр, рррр. Як робить котик? Як робить киця? Киця мяу, мяу, няу, няу. Як робить сова? Угу, угу, угу. Як робить корова? Корова каже му, му. Спробуй, зроби так. Му. Молодець. Му. Ти молодець. У тебе добре виходить. Ти молодець. Ти просто молодець. Ти супер, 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 супер молодець. А як робить коник? Коник каже іго, іго. А ще коник робить пф, пф. І ще коник скаче. Цок-цок-цок. Цок-цок-цок. А як робить віслюк? Віслюк каже і-а, і-а. А як робить гуска? Гуска каже га-га-га, га-га-га. А як робить коза? Коза мекає. Ме, ме. А як робить вівця? Вівця каже бе, бе.
Як робить ворона? Ворона каркає. Кар, кар, кар. Як робить мишка? Мишка пищить. Пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі. А як робить морська свинка, ти знаєш? Морська свинка робить отак. А як робить їжачок? Їжачок робить носиком робить. Як робить бджілка? Бджілка гуде. Жу-жу, жу-жу-жу. А як робить курочка? Курочка дзьобає дзернятка. Ось так. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. І каже ко-ко-ко, ко-ко-ко. А як робить півник? Півник каже кукуріку, кукуріку. А як робить змія? Змія шипить. Ш, ш. І отак язичок висовує. А як робить мавпочка? Мавпа каже у-а-а-а-а-а-а-у-а-а-а-у-а-а-а. А як робить кит? Кит каже уе, уе, уе. А як робить ведмідь? Ведмідь реве. Е, е. А як робить індик? Індик каже кулдик-кулдик, кулдик-кулдик, кулдик-кулдик. А як робить вовк? Вовк виє. Ау! Ау! Спробуй, зроби так. Ау!
А як робить хом'ячок? Як робить хом'як? Він жує, у нього такі великі щоки, він отак ням-ням-ням багато жує. Зроби так, надуй губки отак і зроби так долоньками по щічках. <laughs> От такий хом'ячок смішний. А як робить дельфін? Дельфін каже: А як говорить соловейко? Соловей співає фіу-фіу, фіу-фіу. Дякую вам, дітки, що дивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк. Поставте лайк. Дякую, дякую вам. До побачення, до нових зустрічей. Пока!